Бельгійська поліція намагається встановити мотиви мешканця Льєжа, який у вівторок відкрив вогонь по людній ринковій площі міста. Речник поліції повідомив місцевій радіостанції про те, що в одному із складських приміщень, яким користувався нападник, слідчі знайшли тіло мертвої жінки. Її, як вважає поліція, було вбито перед тим, як нападник пішов на площу. Мешканцям міста й досі важко повірити у те, що сталося.
Au début, on ne savait pas s'il y en avait un, deux, trois, quatre, cinq.
Спочатку ми не знали, скільки злочинців причетні до цього – один, два, три, чотири або п'ять.
Tout était éparpillé. Même moi, j'ai été chercher ma mère ici un peu plus loin qui était bloquée dans un café.
На площі був хаос. Я побіг шукати матір, яка була десь у кафе, але пізніше стало зрозуміло, що
Finalement, on sait qu'il n'y en a qu'un, mais de toute façon, c'est incompréhensible.
Je suis choqué comme tout le monde.
вбивця один. Все це неймовірно.
Bah, euh, ça fait mal de,
Я вражений тим, що сталося, як і всі тут. Все це дуже боляче відчувати.
euh, comment je vous dire, euh, euh, un être humain ne peut pas faire euh, comme ça.
Як би це пояснити? Ми всі люди і не можемо дозволяти, аби таке траплялося. Внаслідок стрілянини близько ста двадцяти п'яти осіб зазнали поранень. У Міністерстві внутрішніх справ Бельгії кажуть, що стан чотирьох поранених дуже серйозний. тридцятитрьохрічний Нордін Амрані, який скоїв напад, відкрив вогонь по людях та кидав гранати. Після цього він застрелився. Напад у вівторок паралізував центр п'ятого найбільшого міста у Бельгії.